Привіт! В цьому відео ми дізнаємося, як досягти максимального добутку в грі Age of History два. Для початку ми розпускаємо свою армію. Наступним кроком ми натискаємо на вкладку "Технології". Половину своїх технологій ми закидуємо на дослідження. Як тільки ми це зробили, наступним кроком ми можемо закинути на приріст населення та на прибуток від податків. Тому що в наступних кроках нам це допоможе збільшити нашу економіку та, та якнаймога більше заробляти грошей для армії або для війни. І так, після того, як ми це все зробили, ми повинні зайти в податки, збільшити податки до лінії, товари до лінії, а дослідження на шість відсотків, потім можна буде збільшити, та інвестиції. Тут можна все побачити. Четвертим кроком ми почнемо строїти ферми для збільшення наших е, податків, щоб могли заробляти та нам платили. І останнім кроком ми нажимаємо на режими карти, на прибуток та вибираємо країну самим найбагатішим та інвестуємо в неї. Якщо немає грошей, то в іншому крокі інвестуємо. Це нам в подальшому зможе збільшити наші, нашу заробітну плату. Дякую, що додивилися цей ролик. Всім до побачення!